Е, українськомовні газети в Америці, саме е, Союзу Українок Америки, дванадцять газет, де ми також будемо писати статті, матеріал, ця жінка буде писати е, про Майкла і про вибори, і також будемо приймати в цьому участь.
And there'll be there, there are twelve uh, newspapers published there for, for the local Ukrainians, and uh, so this lady will be writing articles in it, and uh, she will talk about you in those articles as well.
Okay. All right.
Е, Є
So again, you know, we're kind of limited on time. So uh, since I'm an American, we should talk about American politics today
Він американець, то ми повинні говорити про політ- політику в Сполучених Штатах і як вона до України стосується.
and how it, and how it affects Ukraine.
Як вона е, е, Україна сьогодні повністю залежить від Америки, і українці всі це знають.
Because uh, Ukraine is fully dependent on the U S right now, and all Ukrainians know it.
Right, but we need to we need to bring clarity. We talked about a little bit uh, in the office. I, I wrote uh, uh, one moment. Um,
Що, про те, що ви говорили там, сидячи в, в тій кімнаті в другій.
Угу. Про що?
this is what uh, I'd like to stay on this topic.
Тому що він сказав, що це, що він хоче сказати, що що саме.
Yeah, she, she they read it already.
What do you want for Ukraine? Who does want for Ukraine?
Uh, we're, I'm, we're talking to the people. We're talking to the audience.
What do you want for Ukraine? А, е, він, він хоче поставити до, якби говорячи, до цих.
Фоткай ще нас то, ще плюс пофоткати.
Е, до аудиторії, він каже, е, мені, е, він би хотів дізнатися, що саме українці бажають е, від Америки, е, яку саме допомогу, як вони, яку вони бачать допомогу у війні, е, або е, досягненні свободи. Е, також він каже, е, тому що якщо думати, якщо отримувати гроші на те, щоби війна тільки продовжувалася, то це контрпродуктивно, що повинно бути, що треба щось конкретне для того, щоб настав мир. І тому що Байден, виходить, він тільки замирює Росію, а Трамп е, зупинить війну.
So,
А в Україні перекручують роль Трампа і спеціально накручують і політичні різні структури е, за, за участю Байдена, звісно, тому що Байден, ми знаємо добре.
The role of Trump is distorted in Ukraine and it's.
right, right. That's why we want to.
Е, Ми, ми Трамп,
I'm American. Let's talk about American politics.
Тому він хоче говорити про американську політику зараз, щоб доносити до людей.
Okay, so let's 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 move forward now, and uh, So, 'cause you're gonna run out of time and I'm gonna walk out the door.
добре, добре, дуже добре. Ду-
Тому що в нього дуже мало часу, і він дуже конкретно сьогодні хоче проговорити, що в Америці відбувається.
Добре, добре, е, добре, я це розумію. І е, так як він мені задав питання, що українське суспільство хоче від Америки, е, то я хотіла пару слів про це сказати.
That is just a, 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 a response to what you are asking about what Ukrainian society want from the U S.
Right. Yeah, we're gonna, I'm gonna address that. I'm gonna address it.
Він хоче сам про це поговорити на камеру.
I wanna talk specifically to the Ukrainians about this issue to help.
Добре.
Як він це бачить?
Добре.
This is for American Ukrainians and for Ukrainian Ukrainians.
Для українців, які живуть і в Штатах, і українців, які живуть тут у нас.
So this message, this message needs to start, uh, we need to start this message and, and
Добре, ми, ми хочемо почути його.
Тому що ми цю інформацію повинні до людей доносити, щоб люди, лю- людям прояснилося в голові.
help people in their thinking.
Добре, добре, але ми ще б хотіли б з ним хоч мати мало часу за ті події за тиждень, які відбулися. Те саме інтерв'ю Карлсона з Путіним, обов'язково тронутися до цього.
She also wants a little bit of uh, several words uh, from you about uh, Tucker Carlson's interview with Putin and, and like uh, other events that happened during this week.
Let's put it at the end.
Ну, в кінці можна буде, так.
Добре, і обов'язково про ті події, які відбулися в Америці відносно виборів е, е, перемоги е, Трампа чи його поразки в яких е, штатах.
And everything that's related to what's happening in the election campaign in the in the U S.
Right.
І знову ж таки люди бояться Трампа, і я хочу, щоб він розвіяв цей страх
Okay, this, um, this,
Because pe- Ukrainians are afraid of Trump, and uh, she wants you to dis...
Трампа.
What's the word?
this, uh, yeah, to, uh, just to help them, uh, yeah, to, uh, uh, anyway, I
This fear to be... Yeah.
Що ти момент, і що ти ми хочу, щоб ще...
understand. Okay, explaining it to me doesn't do anything because I already know. So let's move, let's start the program.
Мо- Момент.
Давайте все, починаємо тоді.
Добре, ми вже почали, скажи, що ми вже ми, ми вже почали, вже
We are already recording.
<laughs> Okay, you could edit that part.
п'ятнадцять хвилин говоримо. Yes, yes, yes.
Чого?
І, і я хочу, і, я хочу,
<laughs>
Обріжете там тоді, каже.
нічого різати ніхто не буде, я даю все.
Ні, ну все не надо давати, надо.
Все даю, все. Скажіть, що так як Байден застряг тут в нас з чотирнадцятого року, а вже десять років маємо вплив Байдена на Україну.
We've had we've having uh, this uh, already for ten years, this Biden's influence on Ukraine. Він каже, що я не можу говорити про щось таке, про що я не знаю. Він каже, «М- мене треба використовувати в тому плані, що я можу дати те, що я знаю, а саме, е, і що відбувається в Штатах, що Трамп може дати Україні, і я- яким чином, що, е, як події в Штатах можуть вплинути на події в Україні. Каже, він хоче про це говорити, тому що він в цьому знається найкраще.
А ми е, познайомимо його з матеріалами Міжнародного кримінального суду, з ордером на арешт, і ми хочемо е, е, не тільки
We will inform you about the, all the materials that we have.
<laughs> Yes, that's fine. In English, that's fine. I'm not gonna, I don't have time to sit there
На англійській мові.
на англійській мові.
and research languages.
е, е, ви- ми хочемо, ми хочемо його експерта, е, скажімо, допитати,
<laughs>
And we want your opinion as an expert
як експерта, що винуваті не тільки ті, хто депортував дітей, а винуваті ті, хто допустив до такої депортації, що Україна сьогодні навіть не знає конкретну кількість, скільки
that because it's not uh,
All I'm saying is, all I'm saying is, one, I won't sit here being railroaded.
вивезли дітей.
I will not, or I stop, I'll stop coming.
Він каже, він не
And two, use my strengths. Don't go
Кажіть, кажіть.
він каже, я не люблю, коли мене ведуть і показують, куди мені, що мені треба говорити.
after.
Я, каже, хочу говорити те, що я маю говорити, інакше тоді ми взагалі не будемо нічого з вами робити.
Скажіть, що без його допомоги мені дуже важко.
<laughs> We need your help because otherwise it's, it's difficult.
I know, but yeah, I'm just saying, you have to put your emotions down. You have to control.
Тоді треба е, знизити рівень емоцій і е, по конкретно по пунктах один, два, три розглянути те, що ми бачимо, те, що ми повинні.
We have to set point, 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 point. If we want to a powerful message to go to our audience,
Тільки так е, е, до аудиторії можна буде достукатися і донести до них оцей е, меседж.
we need to give the truth, and each person has the information necessary. So I'm not the guy for everything. I'm the guy for the U S and Ukraine.
Він каже, я не можу за, за, за всі, е, за всі, е, по всіх питаннях відповідати, тому що я, каже, тут для того, щоб пояснити українцям політику, яка відбувається в Америці.
Хорошо, Е, тоді ми будемо з ним е, займатися питанням е, Хантера Байдена і розслідуванням е, цієї справи, е, тому що
Are we gonna discuss with you Biden and Hunter case? Uh,
We can, yeah, those are my, those are areas at least I know something about.
ну да, він принаймні хоч щось там про це знає, да.
дуже добре. Значить, тоді ми, е, бо ми можемо по- е, вплинути на вибори в Америці, якщо ми тут піднімемо це питання, що ми це розслідуємо і дамо в ЗМІ американські газети,
Okay, this means that we can have our impact on the election in the U S.
Right, right.
е, дванадцять українських газет.
You know, people, people need to know, people need to know that McCain was a snake.
Snake.
McCain was a snake. Uh, what's his name? The second snake.
Snake. Why was he a snake?
Mc, McCain, because he was dipping, because he wasn't helping Ukraine at all.
In which way?
He was just dipping in and getting the money.
He's revered here. He's like.
Exactly. Because the media wanted to.
Він каже, е, укра- українцям треба. We have, we have streets named. Uh,
I know, but McCain is a snake. Uh, the Secretary of State, Jerry, whatever his name was, is a snake.
Він каже, що е, Мак...
Biden is a snake. Clinton is a snake.
Маккейн це зміюка, і Байден зміюка, і Клінтон зміюка, і українці повинні це знати.
McCain is a bad guy.
Е, Скажіть, що ми можемо.
McCain is a traitor to the U S. He, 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 uh, during the Vietnam War, when he was captured,
Каже, Ке...
He, yeah, he was a, he was a Vietnam pres- uh, prisoner.
He was captured by. Він каже, Маккейна, е,
Бо я мене теж знімає, мене не одного його, мене теж.
For his own comfort and for his own safety, he threw his men under the bus.
Двох.
He threw his men to the to the slaughter uh, for his own protection.
Я фотки нароблю.
він каже, що Маккейн, коли був в В'єтнамській війні, ніхто про це не знає, але він він, е, він за те, що він попав в полон до в'єтнамців, і для того, щоб його е, визволили, він здав всіх своїх бійців.
He, he's a he's an idiot.
І, і про це мало хто говорить.
Жах. А, добре, я погоджуюсь. Наступний вівторок знову наше інтерв'ю, але я б хотіла все-таки, е, у нас е, два е, моменти по Народному трибуналу, де ми можемо вплинути, щоб зупинити війну в Україну.
Okay, next Tuesday.
Саме політика Америки і друга е, тема, вона відкрита, вона в нас розглядається, іде слідство е, саме про депортацію українських дітей до Росії і е, про ордер на арешт Путіна.
I just mentioned these two cases about the deportation of Ukrainian kids and also the arrest of Putin. This is something that the two cases that are being investigated as part of uh, the.
Sure, but she could uh, she could have Ukrainians on for that conversation.
Ну, тут можна запросити українських е, експертів, які можуть про це поговорити.
Ми це робимо, і, е, і я хотіла б його долучити до цієї роботи як експерта, як журналіста-детектива, розслідувача, його досвід, бо він військовий професійний, і саме він знає злочини війни, воєнні злочини, на цьому розуміється, криміналіст.
Yes, we're gonna do that. Maybe you could get involved in it as well. Maybe with, with your experience, with your military experience, with your war crime, what you think about war crimes and uh,
Mm. It, it takes everybody. Everybody has their part and role to play, and everyone has their strengths to bring to the table. And we have a whole team that is doing the investigations.
Кожна людина е, е, має право привнести своє дата, яка знається на тих е, питаннях. Кожна людина може щось своє привнести, свій внесок якийсь дати, і все це народжується у такій спільній співпраці і е, діалозі.
Тож ми сподіваємось на нашу подальшу співпрацю і сподіваємось на його високий рівень довіри до нашої, до нього, нашої платформи і його велику значимість для нас як експерта і військового експерта саме.
So we hope for our collaboration in the future and um, uh, confidence in your importance for, you are important for us as a military person, military expert,
І ми віримо, що в співпраці з ним народиться істина, яку ми можемо використати для того, щоб зупинити війну в Україні.
and we hope that this will help us um, uh, the truth shine um, to, so that peace uh, come to Ukraine.
Yes, I agree. <laughs> Very good.
Дякую.
Thank you.
Дуже добре.
Дякую.